Вітаю, дороге вчительство, шановні вчительки і вчителі історії, громадянської освіти та основ правознавства. Кінець серпня – передвісник початку нового навчального року. І зрозуміло, що цей рік знову буде непростим, але ж нам тримати освітній фронт. Тож хочу бути вам корисною у навчанні учнів і учениць 5 і 6 класу нової української школи. І сьогодні будемо говорити про проєктну діяльність учнів на уроках інтегрованого курсу «Досліджуємо історію суспільства 5 і 6 класи». Тобто того курсу, який створений за модельною навчальною програмою, авторами якої є Олена Пометун, я, Тетяна Ремех, Юлія Малієнко і Петро Мороз. Ця програма створена в відділі суспільствознавчої освіти Інституту педагогіки Національної академії педагогічних наук, яким я завідую. Тож, почнемо. Про що сьогодні будемо говорити? Коротко про те, що таке навчальний проєкт. І я думаю, це буде корисно не лише для уроків інтегрованого курсу. Про те, який є освітній ефект від методу проєктів, які особливості проєктної діяльності учнів 5-6 класу, які навчальні проєкти передбачені в інтегрованому курсі «Досліджуємо історію суспільства» і в якості чого їх можна використовувати на уроках. Ми також розглянемо коротко алгоритм проєктної діяльності, який в літературі відомий під назвою 5П. Також познайомимося з прикладами навчальних проєктів на уроках інтегрованого курсу «Досліджуємо історію і суспільство» для 5 і окремо для 6 класу. Почнемо. Так, що ж таке навчальний проєкт і що таке проєктна діяльність? Ми з вами часто вживаємо це слово, говоримо про проєкт як про щось, що ми собі намітили, до чого прагнемо, що будемо робити. Утім, в педагогіці це визначення є абсолютно конкретним. Тобто, під навчальним проєктом ми розуміємо діяльність учнів, вона може бути дослідницькою, творчою, ігровою, яка спрямована на досягнення запланованого результату з розв'язання певної проблеми, тої, яка є значущою для учнів.
Метод проєктів ми розглядаємо технологію навчання. Зрозуміло, що технології між собою відрізняються, і метод проєктів теж має свої характерні особливості. А саме, по-перше, це наявність навчальної проблеми. Ця навчальна проблема має бути, увага, актуальна і посильна навчальним запитам і життєвим проблемам учнів. Це дослідницький характер пошуку шляхів розв'язання означеної проблеми. Це структурування діяльності учнів-учениць за етапами проєкту. І, врешті-решт, це педагогічна цінність проєктної діяльності учнівства. Тобто, проєктну діяльність ми розглядаємо на уроках як складник навчальної діяльності учнів і учениць, який підпорядкований певним організаційним засадам. Якщо ми розглянемо суб'єктів проєктної діяльності, то, зрозуміло, їх буде два. Це учень і учитель. Зрозуміло, що принципи проєктної діяльності для учителя і учня відрізнятимуться. Подивімося тепер на цей слайд. Тобто, основними принципами проєктної діяльності для вчителя буде діагностичне цілевизначення та керування проєктної діяльності учнів, системність, моделювання структури та змісту діяльності учнів, технологічність, тобто застосування певних методів, форм роботи, керованість реалізації навчального проєкту і обов'язково, зверніть на це увагу, зворотній зв'язок. Що ж до принципів проєктної діяльності учнів, то вони мають бути такими: самостійність, свідома творча активність, тобто учень усвідомлює, навіщо, для чого він бере участь і що має бути результатом, технологічність, тобто застосування певних прийомів, форми, методів, діалогічний характер діяльності, якщо мова йде про групові проекти, а навіть якщо про індивідуальні, то мова йде про зв'язок з учителем, практична спрямованість, міждисциплінарність, тому що багато навчальних проєктів передбачає залучення знань і умінь учнів з інших предметів і курсів. І посильність, що зростає. Тобто починаємо з проєктів, які передбачають застосування окремих вмінь, навичок учнів, певних знань, і закінчуємо, наприклад, підсумковим проєктом, який узагальнює все, що вони здобули в вивченому курсі чи предметі.
Якщо етапувати діяльність учнів у проєкті, то ми визначаємо чітко три етапи. Перший – це підготовчий, і він дуже важливий. Це визначення змістових і технологічних аспектів діяльності, конкретизація теми і мети проєкту, і це ви можете обговорити зі своїми учнями і ученицями, окреслення проблеми, тобто в центрі проєкту обов'язково стоїть навчальна проблема, на вирішення якої спрямовані зусилля учнів і учениць, складання плану дій, визначення джерел, засобів збору, методів аналізу інформації, встановлення критеріїв оцінювання проєкту. Зверніть увагу, що критерії оцінювання проєкту мають бути визначені вже на підготовчому етапі. Тобто учні і учениці мають розуміти, як вони звітуватимуться і як оцінюватимуться їхні результати. Центральним етапом проєктної діяльності учнів є практично виконавчий. Тобто це планування і реалізація проєкту, дослідження проблеми, вибір шляхів або способів її розв'язання, збір та аналіз інформації, власне розв'язання самої проблеми запланованими діями і оформлення результатів діяльності. І не менш важливим є підсумковий етап проєктної діяльності учнів і учениць, який передбачає презентацію проєкту, зіставлення отриманих результатів із запланованими, тобто що планувалося і що вдалося досягти, обговорення результатів проєкту, підбиття підсумків проведеної роботи. Добре, коли презентація проєкту, обговорення проєкту проходить в певній аудиторії, де присутні, приміром, учні і учениці цього класу, інших класів, батьки, інші вчителі, адміністрація і так далі. Основні компоненти проєктної діяльності учнів і учениць передбачають усвідомлення ними мети проєкту, оформлення задуму проєкту, розробку організаційного плану, власне реалізацію проєктної діяльності і, врешті-решт, презентацію результатів діяльності і їх обговорення. Власне, це квінтесенція попередньої інформації, про яку ми з вами щойно говорили. Щодо організації вчителем проєктної діяльності учнів, то тут ми розглядаємо такі важливі кроки. Крок перший – вибір теми. Вона формулюється у вигляді проблеми, яка може бути пов'язана з окремою країною, країнами чи періодом, що вивчається. Тобто, якщо мова йде про історію громадянського світу.
Другий крок – розробка комплекту індивідуальних і групових завдань. Для того, щоб максимально залучити всіх учнів і учениць класу, зважаючи, і це дуже важливо, на їхній рівень пізнавальних можливостей. Цей комплект має всебічно висвітлювати обрану тему. Причому, ще раз наголошу, тему ви можете взяти з модельної програми, з підручника, про що я скажу далі, або ж визначити самостійно чи разом з учнями і ученицями. Третій крок – надання учням рекомендацій з пошуку, аналізу та використання інформації. Ви маєте зорієнтувати учнів і учениць, що і де вони можуть знайти, якими сайтами скористатись для коректного пошуку. Четвертий крок – розробка і надання учням інструкцій з поетапного виконання проєкту. Причому зверніть увагу, що тут важливо, чим менший вік учнів, тим детальніше мають бути надані вами інструкції. І врешті-решт п'ятий крок – визначення і обговорення з учнями форми представлення результатів проєктної діяльності. Вони можуть бути будь-якими, дуже різними. Це може бути комп'ютерна презентація, відеоматеріал, інтерв'ю очевидця події або ресурсної особи з певного питання. Це може бути модель історичної пам'ятки, фотоколаж або буклет. Це може бути розіграний діалог історичних персонажів, інсценізація подій, звіт дослідницької експедиції, прес-конференція, віртуальна подорож, реклама, в тому числі соціальна, ток-шоу і так далі. Тобто ви маєте завчасно до того, як учні почнуть працювати з проєктом, обговорити, якою буде форма презентації. Будь-яка форма представлення результатів проєктної діяльності передбачає усний виступ учнів або представника групи чи команди перед однокласниками, тобто це публічний виступ, перед однокласниками і однокласницями, учнями інших класів, батьками, вчителями, а також обов'язкове обговорення результатів проєкту. І не забувайте про ваш зворотній зв'язок. Пам'ятайте, що зворотній зв'язок ми з вами будуємо від найкращих досягнень учнів, навіть якщо вони не такі, як вам здавалося б, потрібні вам. Тобто мені подобається, що вам вдалося, або вам вдалося, і це мене тішить, або ви були успішним, і далі до ваших очікувань. Саме так ми маємо будувати зворотній зв'язок.
А тепер поговоримо, власне, про алгоритм проєкту. Він дуже добре відомий в різній літературі під назвою 5П. Тобто це 5 етапів, за якими розвивається проєктна діяльність учнів. Перше – це проблема. 5П. Тобто кожне слово починається з букви П. Проблема – визначення того, як учні розуміють тему проєкту, на яке або на які запитання вони мають шукати відповідь. Друге – планування. Це формулювання запитань, висунення припущень, формулювання гіпотези проєкту, складання плану з визначенням термінів роботи і тих відповідальних учнів і учениць, які будуть це виконувати. Пошук інформації. Зрозуміло, це пошук, аналіз і систематизація інформації у вигляді текстів, таблиць, схем і так далі. Четверте – це продукт, тобто що є в результаті проєкту, підготовка кінцевого результату проєкту, тобто, приміром, створення сайту, написання звіту, творчої роботи, підготовка комп'ютерної презентації тощо. І врешті-решт, власне, сама презентація, тобто демонстрація кінцевого продукту однокласницям, однокласникам, батькам і таке інше. Причому зверніть увагу, що на цьому етапі може виступати як представник групи, як представники групи, або можна, щоб учні розподілили певні фрагменти презентації між собою і виступили власне, всією командою або всією групою. Подивімося тепер, які є теми проєктів у модельній навчальній програмі курсу «Досліджуємо історію суспільства», яке ми створили у відділі суспільствознавчої освіти і, відповідно, за яким створено два підручники для п'ятого окремо в минулому році і для шостого у цьому 23-му році. Теми проєктів ті, які передбачені модельною навчальною програмою. Де вони передбачені? Вони передбачені третьою колонкою змісту програми. Ви знаєте, що будь-яка модельна навчальна програма має пояснювальну записку і зміст, а зміст має три колонки. Це очікувані результати, власний зміст і орієнтовні види навчальної діяльності. Ось саме в орієнтовних видах навчальної діяльності до кожного розділу ви можете знайти теми навчальних проєктів окремо для учнів 5 класів, зрозуміло, і 6 класу. Ще раз наголошую, що це орієнтовні види навчальної діяльності. Ви можете взяти ці теми, можете обрати інші, можете обговорити з учнями, щоб їм цікаво було дослідити, власне, і що представити як результат проєкту.
У модельній навчальній програмі в 5 класі 5 розділів, і кожний розділ закінчується такими видами навчальної діяльності, як проєкт. Він може бути індивідуальний або груповий. І в 6 класі теж 5 розділів. Назва тут не зазначені, але ви можете подивитися модельну навчальну програму, де кожний розділ теж закінчується навчальним проєктом. Ну, приміром, візьмемо з вами розділ 5 з 5 класу. Тут передбачається, що учні можуть дослідити культурне розмаїття їхнього краю або пам'ятки навколо мене. Або ж ми візьмемо 6 клас, приміром, якщо ми візьмемо стародавній Рим, це 4 розділ, і учні можуть дослідити органи державної влади і місцевого самоврядування мого селища, села або міста, тобто на основі того, що вони вже знають про те, якими бувають органи влади, що вони поділяються на законодавчі, виконавчі, судові, і це їм вже стає відомо з історії стародавнього світу, бо інтегрований курс передбачає поєднання історичних і громадянознавчих знань, або ж вони можуть дослідити афоризми та крилаті вирази давніх римлян в українській мові. Ви можете ознайомитися з модельною навчальною програмою, навіть якщо ви працюєте за іншою модельною навчальною програмою, ви можете скористатися прикладами тем навчальних проєктів, які зараз зазначені на слайді. А ось, власне, у підручниках для 5 класу і у підручнику для 5 класу, в електронному зошиті для 6 класу навчальні проєкти пропонуємо як уроки узагальнення. І я вам раджу це робити. І це добре спрацює, чи ви працюєте аудиторно, тобто вживу, а чи ви працюєте онлайн, тобто учні заходять до вас на урок, а чи ви працюєте дистанційно, тобто з тими учнями, ученицями, які знаходяться за кордоном і мають з вами окремі заняття, ви можете скористатися цими темами проєктів і, власне, за весь розділ виставити їм одну тему, хай вони дослідять цю проблему, напишуть вам в результаті або презентацію створять, або колаж, або будь-що, що ви їм запропонуєте. Краще тим, хто навчається дистанційно, пропонувати вибір там з двох-трьох можливих варіантів, тобто що може бути результатом проєкту. І ви можете їх уже оцінити за цей розділ. Якщо додати ще до цього короткі тести, то ви точно будете впевнені, що щось з цих розділів курсу вони знатимуть.
Ось подивіться, у підручнику для 5 класу після кожного розділу, крім першого, пропонується теми навчальних проєктів. Приміром, після другого розділу пропонується проєкт, чи можуть сімейні світлини бути історичним джерелом. Ліворуч ви бачите теми на слайді, праворуч, власне, основні завдання проєкту. Основним завданням такого проєкту є створення електронного фотоальбому «Моя сім'я, моя спільнота». Зверніть увагу, що фотоальбом створюється в електронному вигляді. За розділом третім пропонується проєкт «Чи добре знаємо історію свого краю, своєї школи». І ми пропонуємо учням дослідити історію села, селища, міста, району у великому місті, або, наприклад, назви певної вулиці, пам'ятки, пам'ятники, літературні твори, твори мистецтва, або ж історію школи. Це зараз дуже популярно. Але я ще раз хочу наголосити, бути дуже чутливими в цих питаннях, особливо, якщо освітній заклад зруйнований або місто зруйноване, будьте дуже чутливими, обирайте ті неуразливі теми проєктів, для того, щоб наші діти не піддавалися негативним емоціям, для того, щоб ми в них посилювали національну громадянську ідентичність, але не травмували ще раз їхні душі. То будьте обережні, якщо освітній заклад зазнав руйнації, краще, зрозуміло, можливо, створити, можливо, а можливо, краще й дослідити історію цього закладу, щоб він залишився в пам'яті їхніх батьків, і, власне, можна на сайті школи виставити, сайті місцевої громади. Тобто, дивіться, ви краще знаєте своїх дітей, і ви маєте бути дуже чутливими, ви маєте бути дуже помічними для них у цій непростій ситуації. А якщо ми подивимося на проєкти для 6 класу, то вони вміщені в електронному зошиті до нашого підручника. Ми створили підручник, я і Олена Пометун, для 6 класу, який інтегрує історію стародавнього світу та громадянського світу. Це було непросто. І по проєктам ви теж бачите, що вони якби трохи розділяються, окремо історія, окремо громадянська освіта. Мені б дуже хотілося, щоб не важить, як ви працюєте, онлайн чи офлайн, ви обов'язково провели, навіть якщо ви не працюєте за нашою програмою або підручником, проєкт, який ми пропонуємо для 5 класу, де, власне, в нас вміщені теми громадянської освіти, машина часу, тобто наша спільнота, наша громада, наша держава. Тобто це уявна гра, складання капсули часу для наших нащадків, які зможуть відкрити її через 100 років. Це дуже важливо.
Алгоритм проєкту описаний в електронному зошиті, електронний зошит доступний в інтернеті, і я вас запрошую ознайомитися. Може, вам будуть корисні інші теми, але ця вона такого громадянознавчого і такого підтримуючого сьогодні спрямування, бо громадянська освіта – це не тільки про те, що зараз, а про те, що буде завтра, післязавтра і тоді, коли настане велика перемога. Тому запрошую вас взяти для дослідження з учнями ці теми, приміром, люди первісної доби на території України, або створення пап'є-маше чи комп'ютерної 3D-моделі одного з винаходів стародавніх римлян. Ви ж бачите, що, ще раз, навіть якщо ви не працюєте за нашою, вибачте, модельною програмою або нашими підручниками, ми хочемо вам бути максимально помічними. І тому сьогодні я вам говорю не лише про те, як реалізовувати проєкти в курсі «Досліджуємо історію суспільства», а про те взагалі, що таке проєкт, чому він важливий, що він дає вам і дітям. І, власне, про це буде остання частина моєї зустрічі з вами. Але перед тим я хочу, щоб ви побачили, як виглядають, власне, навчальні проєкти у підручнику для 5 класу, в електронному зошиті для 6 класу, це скріншоти, тобто там є покрокові інструкції, що мають зробити учні на першому етапі, другому, третьому і, дуже важливо, яку рефлексійну бесіду після презентації проєкту слід з ними провести. І, власне, тепер ми підходимо до останньої частини моєї зустрічі, як я вам і говорила, і зверну вашу увагу на те, що проєктна діяльність дуже важлива для формування і розвитку в учнів і учениць ключових компетентностей і наскрізних вмінь. Тому що проєктна діяльність – це конструктивна, продуктивна діяльність учнів і учениць із перенесення знань у нові умови для розв'язання значущої для них проблеми, досягнення кінцевого результату в процесі цілепокладання, планування і здійснення проєкту. Тобто проєктна діяльність як найкраще реалізує діяльнісні і компетентнісні підходи в навчанні учнів і учениць історії і громадянської освіти.
Ця діяльність спрямована на поглиблення програмового матеріалу предмета або курсу, його систематизацію і узагальнення. І ще раз нагадаю, в нашому курсі ми пропонуємо навчальні проєкти в якості уроків узагальнення. Вона спрямована на розвиток комунікативних навичок, згадайте, що учні працюють групою або командою, пізнавальних творчих навичок, критичного мислення учнів-учениць, адже вони аналізують, збирають, використовують інформацію з різних джерел, формування індивідуальних наукових інтересів учнів, наприклад, їх потягне до археології чи, приміром, до дослідження пам'яток стародавнього світу, чи їх буде цікавити певні політологічні аспекти, розвиток здатності учнів самостійно діяти, це дуже важливо. Те, чого дуже зараз не вистачає нашим дітям, це соціалізація учнів. І навіть якщо ви і учениць, навіть якщо ви працюєте з ними онлайн, створіть онлайн-команди. Створіть кімнати, приміром, в Zoom чи в Teams, і хай вони попрацюють там разом. Це дуже важливо. Чути, бачити одне одного. Вони не зможуть обійнятися, торкатися, штурхатися, але вони будуть комунікувати. Це велика біда пандемії війни, що наші учні позбавлені нормальної соціалізації. І врешті-решт, і це дуже важливо, і в нашому курсі це прослідковується у кожному навчальному проєкті, це формування активної життєвої позиції учнів. І учениць важливо провести з ними рефлексивну бесіду, підвести підсумки, що для них було важливо, що було цікаво, що б вони хотіли ще, яким буде їх наступний крок і таке інше. І врешті-решт хотіла б звернути вашу увагу на те, що я вам дуже дякую, що ви є, що ви ходите у школу, що ви тримаєте наш освітній фронт і що ми разом наближаємо перемогу. З новим навчальним роком. Хай він буде. Хай все буде Україна. Дякую.